Вітаю, шановні друзі. Ну що, наше мобілізаційне законодавство ввело ще одну новелу для виїзду чоловіків за кордон. По-перше, якщо е, український чоловік хоче виїхати за кордон, то мати відсрочку і мати е, відповідність правилам перетину державного кордону цього замало. Тепер необхідно буде, у відповідності до нового мобілізаційного закону, мати при собі ще військово-обліковий документ. Як каже новий мобілізаційний закон, у період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ для пред'явлення його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського, а також, друзі, представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон. Пунктах пропуску через державний кордон. Тобто, що це означає? Це, це означає, що для того, щоб виїхати тепер за кордон, потрібно відповідати ще одній вимозі – мати військово-обліковий документ. Тобто, ті, хто, наприклад, виключені з військового обліку, в них проблем не буде. А от, наприклад, багатодітні батьки, да, які раніше виїжджали просто при наявності е, свідоцтв про народження дитини і свідоцтва про багатодітну сім'ю. Да. От їм тепер прийдеться мати військово-обліковий документ, а також і іншим особам, у кого такого військово-облікового документу, тобі ж тимчасового посвідчення, от, немає, то їм прийдеться його отримати, тому що без цього е, вас не випустять. Якщо пам'ятаєте, перед Новим роком була така ситуація, коли вимагали довідки Т Ц К, це було тестування, друзі, вас готували до цього нововведення, до цієї новели. Тому я ще раз кажу, все, що піднімається в Україні, е, оці всі якісь там е, такі скандальні моменти, да, це все тестування на вас. Е, тому дуже уважно дивіться в корінь завжди проблеми. З повагою, ваш адвокат Демченко.